Не хвилюйтеся. Євангеліє від Матвія, розділ 6, вірш 31, розширений переклад. Отож не турбуйтеся і не тривожтеся. Бог категорично виступає проти хвилювань і тривог. Ісус проповідував проти них. Павло проповідував проти них. Уся Біблія проповідує проти хвилювань і тривог, адже вони були створені сатаною, щоб приносити стрес, напруження і смерть. Проте багато хто з нас вважає, що можуть хвилюватися, якщо їм цього хочеться. Але це не так. Турботи і хвилювання є гріхом. Слово Боже категорично забороняє нам займатися цим. Що ж тоді вам робити з усіма вашими хвилюваннями щодо проблем? В першому посланні Петра, розділ 5, вірш 7, Бог говорить, що ви повинні усі свої турботи покласти на нього. Усі, не 75% і не всі, окрім турбот про своїх дітей, але всі без винятку. Вашим визнанням щоранку має бути: «Я зовсім ні про що не турбуюсь, бо я поклав усі свої турботи на мого Господа». Дозвольте мені навести вам приклад, як це працює. Уявіть собі, що ви стоїте на відстані близько 7 метрів від мене, і я віддав вам ключі від своєї машини. Якби хтось підійшов до мене і сказав: «Брате Коупленде, мені потрібні ключі від вашої машини, вона мені потрібна», то я б відповів: «Нічим не можу допомогти, я віддав свої ключі он тій людині, у мене їх більше немає». Ось що ви повинні зробити зі своїми турботами і хвилюваннями. Ви повинні покласти їх на Господа і не забирати їх назад. І якщо сатана спробує нав'язати вам тривоги, кажучи: «А що, якщо станеться ось це?», ви просто скажете йому піти і поговорити про це з Богом, адже тепер це в його руках, а не у ваших. Як тільки ви зробите це, у вашому житті почнуться зміни. Проблеми, про які ви турбувалися всі ці роки, почнуть вирішуватись. Ви більше не будете зв'язувати руки Бога своїми турботами і хвилюваннями. Його сила почне діяти, бо ви вчинили з вірою і поклали всі свої турботи на Нього. Але пам'ятайте, що Бог не забере сам ваші турботи. Ви повинні віддати їх Йому. А потім ви повинні замінити ці турботи і хвилювання Словом Божим. Ви самі повинні контролювати свої думки. І ви можете це зробити. У вас живе сам Бог. Він може дати вам перемогу в будь-якій ситуації. Зробіть цей крок, і вам більше ніколи не доведеться турбуватися і хвилюватися.
Уривок із Святого Письма, Псалом 54. Боже, прислухайся до моєї молитви, не відвертайся від мого благання, зглянься наді мною і вислухай мене. Смуток охопив мене в моїх роздумах, і я перелякався від голосу ворога і від гніту грішника, бо вони звалили на мене беззаконня і в гніві сповнилися люті на мене. Моє серце стурбовано в мені, і страх смерті напав на мене. Жах і трепет охопили мене, і темрява накрила мене. Тож я сказав: хто б мені дав крила, наче в голубки, щоб полетіти мені і відпочити? Ось, втікаючи, пішов я далеко та тинявся по пустелі. Я очікував того, хто би врятував мене від малодушності і бурі. Потопи їх, Господи, і змішай їхню мову, бо я бачив беззаконня і лихослів'я в місті. Вдень і вночі будуть блукати вони навколо нього, по його мурах, беззаконня, біда і неправда посеред нього. Не зникли з його площ здирство і обман. Якби ворог мене зневажав, я стерпів би. Якщо б ненависник мій вихвалявся переді мною, я заховався би від нього. Але ти, чоловіче, рівного зі мною духу, мій провідник і мій знайомий, з яким ми разом насолоджувалися стравами, у злагоді ходили до Божого дому. Нехай найде на них смерть, хай живими зійдуть в ад, бо лукавство є в їхніх поселеннях посеред них. Я ж закликав до Бога, і Господь мене вислухав. Увечері, вранці і опівдні буду розказувати і оповідати, і Він почує мій голос. Він у мирі визволить мою душу від тих, які підступають до мене, адже в багатьох обставинах вони були зі мною. Бог той, хто перш віків, почує і впокорить їх. Адже для них немає зміни, вони не побоялися Бога. Він простягнув руку свою, щоб відплатити, вони зневажили його завіт. Вони були розсіяні перед гнівом його присутності, його серце наблизилося. Його слова масніші за олію, але то випущені стріли. Поклади ж на Господа свої турботи, і Він буде опікуватися тобою. Він не дасть праведному захитатися повік. А їх, Боже, Ти зведеш у яму тління. Кровожерні і підступні люди хай не доживуть до половини своїх днів. Я ж, Господи, надіюся на Тебе.